Наука — це сила, яка веде людство вперед, від перших іскор вогню до польотів у космос. Вона дарує нам відповіді на найглибші питання. Ми звикли довіряти її відкриттям, вірити у непохитність фактів і силу доказів. Але історія пам'ятає інший бік. Бік спокус і амбіцій, де жага слави та прагнення сенсацій затуляли істину. Там, де наука перетворювалась на арену для обману, а гучні заяви лунали голосніше за перевірені факти. Іноді це були чесні помилки, які світ сприймав як прорив, а інколи навмисні фальсифікації, де хитро підроблені відкриття роками вводили в оману найкращі уми планети. Ці історії не просто шокували світ, вони змусили науку подорослішати, стати суворішою до себе і своїх методів. Сьогодні ми зануримося у 5 найбільших наукових обманів, які сколихнули людство. Це не лише розповідь про афери, це нагадування, що навіть у храмі знань завжди є місце людським слабкостям. І саме здатність науки визнавати помилки робить її справжньою силою, яка веде нас до істини. Холодний синтез 1989 року. 1989 рік. У світі науки вибухає сенсація, яка могла назавжди змінити майбутнє людства. Двоє електрохіміків Мартін Флейшман та Стенслі Понс з університету Юти скликають прес-конференцію і заявляють, вони здійснили холодний синтез. Що це означало? Уявіть собі термоядерну реакцію. Процес, який відбувається всередині зірок і дає їм енергію. Зазвичай для цього потрібні мільйони градусів температури. Але Флейшман і Понс стверджували, вони досягли такого ж ефекту при кімнатній температурі. Якщо це правда, це революція, нескінченна чиста енергія без ядерних відходів і гігантських витрат. Прес-конференція перетворилася на медіабурю. Заголовки газет обіцяли дешеву енергію для всіх, кінець енергетичних криз. Університет Юти навіть почав процедуру патентування, не чекаючи рецензування науковими журналами. Це було порушення усіх академічних правил. Але світ науки – це не лише гучні слова. Найголовніший критерій будь-якого відкриття – його відтворюваність. Лабораторії по всьому світу кинулися повторювати експеримент, і тут почалися проблеми. Результати виявилися непослідовними. Більшість команд не отримала жодного сліду холодного синтезу. Там, де, здавалося, спостерігається надлишок енергії, виявлялися похибки вимірювань або хімічні ефекти, які не мали нічого спільного з термоядерними процесами.
Вже за кілька місяців колись гучна сенсація, вона почала розсипатися. Престижні журнали відмовили у публікації, а колеги все голосніше звинувачували Флейшмана і Понса у поспіху та нехтуванні науковими стандартами. Чи був це свідомий обман? Більшість дослідників сходяться на думці ні. Радше приклад наукового ажіотажу і самонавіювання. У прагненні першими здійснити прорив вчені повірили власним неперевіреним результатам. Попри те, що холодний синтез у версії 1989 року визнали хибним, ця історія залишила важливий урок. Наука вимагає терпіння, суворої перевірки та скепсису навіть тоді, коли йдеться про відкриття, здатне змінити світ. І сьогодні, десятиліття по тому, дослідження низькоенергетичних ядерних реакцій тривають, але вже з набагато обережнішими висновками. Холодний синтез Флейшмана і Понса став не лише науковою драмою, а й застереженням. Сенсація без доказів – це лише мить, що швидко перетвориться на розчарування. Людина з Пілтдауна. Початок ХХ століття. У світі науки точиться гаряча суперечка про еволюцію людини. Відкриття Чарльза Дарвіна вже змінило уявлення про походження виду, але бракувало головного доказу – загубленої ланки між людиною та мавпою. І ось 1912 року в Англії з'являється сенсаційна новина. У невеличкому селі Пілтдаун знайшли саме те, про що мріяли вчені. Дослідник-аматор Чарльз Доусон приносить у Британське королівське товариство череп і щелепу, які на перший погляд поєднували риси людини і мавпи. Череп схожий на людський, але щелепа важка, з великими іклами. Науковий світ вибухає, і ось він, доказ еволюційного переходу. Знахідку швидко охрестили людиною з Пілтдауна, а Великобританія гордо заявила: перший предок сучасної людини знайдений на британській землі. Ця сенсація ідеально вписувалась у національну гордість і тогочасні наукові уявлення. Експонат показували в музеях. Про нього писали підручники. Протягом десятиліття пілтдаунська людина вважалася ключовим доказом еволюції. Та наука живе перевірками. Нові відкриття в інших країнах, знахідки в Африці та Азії не вписувалися у схему Пілтдауна. Почали з'являтися сумніви. У 1953 році команда дослідників з Оксфорда та Британського музею провела ретельний аналіз за допомогою фторного датування і мікроскопії. Результат приголомшив.
Череп належав середньовічній людині, а щелепа – сучасному орангутану. До того ж кістки були штучно зістарені хімікатами, а зуби спеціально сточені. Виявилось, що світ півстоліття вірив у майстерну підробку. Хто саме стояв за аферою, так і не з'ясовано до кінця. Підозрювали самого Чарльза Доусона, але доказів його вини немає. Людина з Пілтдауна стала одним із найбільших наукових скандалів ХХ століття. Він нагадав ученим, навіть найбільша бажана сенсація повинна проходити через сувору перевірку. Ця історія – це символ того, що наука сильна не безпомилковістю, а здатністю визнавати власні помилки і вчитися на них. Підроблені стовбурові клітини. 2004 рік. У науковому світі спалахує сенсація, що могла перевернути медицину майбутнього. Південнокорейський біолог Хван Усук, професор Сеульського національного університету, заявляє про прорив. Він нібито вперше у світі клонував людські ембріональні стовбурові клітини. Стовбурові клітини – це основа регенеративної медицини. Вони можуть перетворюватись на будь-які тканини, даруючи надію на лікування невиліковних хвороб – від хвороби Паркінсона до діабету. Тому його повідомлення звучало як справжнє диво, шлях до лікування безлічі недуг ніби відкрито. Публікація Хвана з'явилася у престижному журналі Science, а південнокорейський уряд називав його національним героєм. У країні спалахнув справжній культ вченого. Він ставав зіркою телеефірів, символом технологічного прориву Кореї. Та вже за рік почали виникати підозри. Журналісти і науковці помічали невідповідності у даних, а кілька співробітників лабораторії анонімно заявили, результати підроблені. Розслідування, розпочате в Сеульському університеті наприкінці 2005 року, підтвердило найгірше. Жодна з ліній клонованих стовбурових клітин не існувала. Хван Усук і його команда фальсифікувала фотографії та дані, видаючи бажане за дійсне. Скандал миттєво облетів планету. Легендарні статті були відкликані з Science. Самого Хвана позбавили всіх офіційних звань. А південнокорейське суспільство пережило шок і глибоке розчарування. Чому це сталося? Експерти вважають, що тиск очікувань від уряду, медіа і наукової спільноти. Він штовхнув вченого до фальсифікації, аби втримати статус піонера. Ця історія стала одним із найбільших наукових скандалів 21 століття. Вона нагадала, навіть у найперспективніших дослідженнях перевірка, відтворюваність і незалежна експертиза – єдина гарантія істини. І хоча сучасна наука продовжує працювати зі стовбуровими клітинами, ім'я Хван Усука залишиться прикладом того, як гонитва за славою може зруйнувати найвищі надії.
Велика канальна сенсація на Марсі. Кінець 19 століття. Телескопи відкривають людству нову картину небес, і найбільшу увагу привертає загадкова червона планета – Марс. У 1877 році італійський астроном Джованні Скіапареллі повідомляє, на поверхні планети він бачить довгі темні лінії. Він називає їх каналі, що італійською означає просто канали або борозни. Але англомовна преса перекладає це слово як canals – штучні канали. І починається справжній вибух уяви. Можливо, на Марсі існує розумна цивілізація, здатна будувати гігантські водні споруди. Цю ідею підхоплює американський астроном Персиваль Ловел. У 1890-х він проводить спостереження і заявляє, на Марсі справді є розгалужена система каналів, створених інтелектом для перекачування води від полярних льодів до екватора. Він навіть видає книги, де детально описує цю інженерну мережу. Газети в обох півкулях вибухають сенсаційними заголовками «Марсіани існують», «Штучні канали на червоній планеті». Міф про марсіан миттєво захоплює уяву письменників. Від Герберта Уелса до американських фантастів початку ХХ століття. Проте з розвитком астрономії і вдосконаленням телескопів картина швидко змінюється. Більш точні спостереження не підтверджують існування жодних каналів. Виявляється, що це були оптичні ілюзії, поєднання слабкої роздільної здатності телескопів і особливостей людського зору. До середини ХХ століття автоматичні зонди і перші фотографії з космосу остаточно доводять: на Марсі немає гігантських штучних каналів, лише природні кратери і долини. Але ця велика марсіанська сенсація залишила глибокий слід. Вона надихнула цілу епоху наукової фантастики і стала джерелом мрій про позаземні цивілізації, що тривають і досі. Марс виявився без каналів, але саме цей міф навчив людство дивитися у космос не лише очима, а й розумом, який вимагає перевірки й доказів. Революційний пребіотик – один із найгучніших наукових скандалів останніх років. Історія навколо дослідження, яке світ спершу зустрів як прорив у харчовій науці, а потім як класичну аферу. 2018 рік. Престижний журнал Food and Chemical Toxicology публікує статтю, де команди китайських та європейських дослідників про революційний пребіотик, який начебто здатен різко знижувати ризик розвитку діабету другого типу. У медіа з'являються гучні заголовки «Йогурт проти діабету».
Нова надія для мільйонів хворих. Але невдовзі незалежні дослідники починають аналізувати дані і знаходять дивні збіги у графіках, повторювані візерунки шуму в таблицях, а згодом і повністю скопійовані зображення мікроскопії з інших статей. Виявляється, частину результатів просто сфальсифіковано, знімки підмінені, а експерименти не відтворюються в жодній з незалежних лабораторій. Журнал відкликає статтю, а кілька університетів проводять внутрішні розслідування. Ключовий автор втрачає посаду, а інші співробітники визнають: тиск швидко опублікувати сенсацію був настільки сильним, що перевірки просто проігнорували. Ця історія стала черговим нагадуванням навіть у 21 столітті, коли наукові журнали мають потужні системи рецензування, жадоба слави і фінансування здатна підштовхнути вчених до фальсифікацій. І головний урок тут той самий, що й 100 років тому. Справжня наука тримається не на гучних заголовках, а на здатності кожного результату бути повтореним, незалежно від того, настільки він привабливий для медіа. Наука завжди рухає нас вперед, але ці історії доводять, навіть найяскравіші сенсації потребують перевірки. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові дивовижні та повчальні історії зі світу науки. До зустрічі у наступних відео.